11 травня. Ось будівельна рамочка. Зараз я її виріжу, буде трутневий гомогенат. Ось так от. І візьму в них одну рамочку розплоду, тому що в них розплід. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять рамок розплоду. На 9 рамках. Ну, зараз подивимося, який там розплід. Там є і вийшов, і бджоли достатньо. Тут от такий ось розплід. Вся рамочка так. І можна десь посередині взяти, подивитися аналогічно. Вся рамка так. І крайню рамку. Цю рамочку крайню я заберу разом із бджолою в другу сім'ю. Отут поруч. Тут там матка щось шкутильгає. Ну, поки що їм дам рамку. Вона не виправляється. Виведу нові матки і цей. Потім її поміняю. Ось крайня рамочка. Таку я їм тут розплід на виході. Разом з бджолою дам туди. Ось так у рамочку дам. Зверху підсіяно. Такий розплід на виході. Це я в оцю сім'ю дам. Тут я їм вже місце приготував, а в ту сім'ю дам будівельну рамку. Ну тут матка щось вона є, бджола, 8 рамок. Ну на даний час 8 рамок. Це матку я знайшов там, тому я прямо з бджолою сюди і поставлю. Розплід, бджола, так їх підсилю. І наверх магазин. Наверх магазин. Ось так. А тут поставлю вощинку десь біля відкритого розплоду. Отак швиденько. Ну і потім їх зберу. А ні, ще не все. Треба ж вирізати оцю рамку. Коротше, виріжу цю рамку повністю зараз. Пауза. Так, ось вирізав. Ставлю їм сюди. Перша йде медово-пергова, пергова зазвичай там. І складаю гніздо, і посередині біля відкритого поставлю їм ще вощинки. Ось так.
Збираю. Трошки послабив їх. Вони вже дві рамки відбудували, даю їм ось. Отак відбудовують гарненько. Вже й засіяно, бачите. Це новенька рамочка, і там відкритий розплід, і якраз я сюди дам вощинку йому всередину. І зараз поправлю магазинчик зверху, цю крайню рамочку сюди їм. Ось так. І хай працюють. До акації днів 10 ще, так що щось буде.